Дівчатка, давайте на моєму мукбангу, який я планую, саме повноцінний мукбанг, підсумуємо цей рік, який він видався для кожної з вас. Мені було б цікаво, я, звісно, на мукбангу теж підсумую свій рік і вам розповім, чим він мені запам'ятався. А, у нас і так дуже багато зараз поганих новин. Давайте підсумуємо, що таке хороше, позитивне для вас запам'яталося саме з цього року. Тому що з цих позитивних моментів складається наше життя. Ми тримаємось саме за ці моменти, за ці спогади, які назавжди залишаться в нашій пам'яті, в нашому житті з вами. Тому я на мукбангу, звісно, поділюся і своїми моментами, і було б цікаво послухати ваші моменти.
Я другой слышишь.
Я зараз, секундочку, я, можливо, і деякі прокоментую ваші коментарі в своєму мукбангу.
Вот это. Вот.
Тимош, почекай. І, звісно, я чекаю на ваші запитання, дівчатка, для мого мукбангу. Єдине, що я хотіла би вам сказати, що, скоріш за все, мукбанг повноцінний я перенесу. А може і ні. Подивимося. Або тридцять першого грудня, або вже першого січня. Не знаю, подивлюсь, дівчатки. Там як складеться. Але він обов'язково буде, я вам обіцяю. Тому я дуже чекаю на ваші запитання, на ваші спогади за цей рік. Давайте ділитися приємностями, бо ми маємо підтримувати одне одного. Як там не було б, що б мені там не писали, але я знаю, що мої мукбанги і мої відео когось із вас може мотивують, комусь із вас може підіймають настрій. <laughs> І це дуже круто, тому що ми таким чином підтримуємо одне одного. Так що більше позитиву в нашому житті хай буде. І чекаю на ваші коментарі дуже-дуже. Всім тихої ночі бажаю, всім гарного дня. Тьфу, гарного дня. Понятно, да? Альона вже зі зміни. Гарної нам ночі, гарного настрою і до завтра, дівчатки, до наступних відео.